Вітаю! Чергова передача серії «Зрада чи перемога» від мене, Олексія Голобуцького. Ну, ті, хто постійні глядачі, знають, чим я займаюся, тому не буду розповідати це в черговий раз. Сьогодні поговоримо про ті події, які відбуваються прямо на наших очах, а саме, як це не дивно знов, в Америці, але це впливає, звичайно, на весь світ. Так? І ті, хто постійно на мене дивиться, знають, що я намагаюся не займати якоїсь радикальної позиції, не хайпити, не розповідати про жахливого президента Сполучених Штатів, чи навпаки, що він чудовий, що він знає все, що він робить. Я уважно слідкую за його діяльністю, як весь світ, читаю аналітику американську, британську, європейську, навіть китайську почитав щодо того, що він почав, розпочав оце от другого квітня війну, митну війну проти всього світу, так, піднявши мита там, ну, для кожної країни практично підняв мита в залежності від того дефіциту торгівельного, який він має з, з, з цією конкретною країною. Він продовжує. Сьогодні, до речі, ну, пройшла новина про те, що нібито на дев'ять днів відтермінує введення мит для деяких країн. А потім це виявилося, що це фейк. Так? От коли це було оголошено, то ринок почав трохи зростати, а після того, як це знали, що це фейк, він впав ще більше. Тобто величезні втрати в, на американському ринку фондовому, падають акції найбільших корпорацій. Ну, взагалі зробиться така серйозна ситуація, і з усіх, з десятків мільярдерів, ем, ем, які потерпають від цього всього, так, один Уоррен Баффет, відомий мільярдер, який е, вдруге робить такий фінт приходом Трампа, так, він ще в минулому році розпочав продавати акції, і він в плюсі зараз знаходиться. Йому за дев'яносто років, він досвідчений дуже і, очевидно, щось знає більше, ніж, ніж більшість навіть мільярдерів, які займаються нібито тим самим. Але ситуація дійсно виглядає такою достатньо серйозною. А знову ж таки, багато я прочитав дуже відомих економістів. Хтось займає позицію таку більш зважену, хтось менш зважену. Тобто, кажуть взагалі, що чекає світ, чекає е, нова депресія, рецесія економіки, не тільки Сполучених Штатів, звичайно, всього світу.
І взагалі такі глобальні процеси. Хтось каже, що все ж таки це така його манера поведінки, коли він намагається торгуватися, тобто одразу називає якусь там божевільну суму. Сьогодні він заявив про те, що буде вимагати від європейців компенсувати не тільки те, що він втрачає, Америка втрачає від торгівлі з Європою, але те, що вона втрачала, ну, грубо кажучи, вимагати репарації від Європи. Знову ж таки, зрозуміло, що це для його електорату стабільного, так. От за соціологією в Америці палко його підтримують, це, звичайно, трампісти, це двадцять-двадцять п'ять відсотків електорату республіканців, але загалом це виходить десь десять-п'ятнадцять відсотків американців, так. Дуже багато американців поки що знаходяться в такому стані здивування, вони не розуміють, чим це закінчиться, але зрозуміло, що ну, той ефект, на який нібито розраховує команда президента, нова адміністрація, він все одно з'явиться для американців в кращому випадку в кінці цього року, так? А підняття цін, інфляція і багато чого іншого, воно вже починає бити по американцям, буде бити ще більше. Ну, тобто, грубо кажучи, товари стануть дорожчими, американцю в середньому прийдеться витрачати більше грошей. А обіцянка отримати нові робочі місця, коли, ну, це все може тривати дуже довго, повернення індустрії, яка була виведена за межі Америки. І, по-друге, вона може і не повернутися, так? Бо все одно платити ті кошти, які хоче мати, наприклад, американець за роботу в тяжких умовах там, металургійного заводу, вони ну, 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 ніколи не стануть такими, як, як це відбувається в Китаї, В'єтнамі чи в якійсь іншій країні. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами. Тому і дуже величезний скепсис в, в дуже багатьох економістів щодо цієї успішності цієї політики. Я, в принципі, намагаюсь зважено на все це дивитися, не робити якихось таких швидких висновків, але інформацію, яку надав Маск Ілон в своєму інтерв'ю, от останньому, так, яке розлетілося зараз, і всі знаходяться в шоці, ну, спеціалісти, в першу чергу, в шоці, так, і мене змусило Дуже серйозно задуматись над тим, а чи дійсно Трамп і його команда має якийсь план, от конкретно, чи це от вони просто щось пробують і дивляться на результат. І, до речі, сьогодні ж Трамп сказав, що якщо до завтра, тобто до восьмого квітня, ви, можливо, будете дивитися це відео восьмого квітня, скоріш за все, і так і буде, Китай не зніме свої торгівельні мита, які він підняв до тридцяти чотирьох відсотків, то Трамп вдвічі збільшить ці мита знову. Ну, тобто, взагалі, там, там серйозна війна з Китаєм торгівельна, от, прямо от розвертається на наших очах. Так ось щодо тої інформації, яку сказав Ілон Маск. Е, в адміністрації є такий радник економічний Наварро, е, який і є нібито автором цієї митної війни. Так ось, виявляється, що цього економіста, так званого, привів до Трампа його зять Кушнер. А як Кушнер знайшов цього економіста? Він щось там е, серфів цей, як його, Амазон, дивився на обкладинки книжок і побачив книжку «Смерть Китаю». І це був автор Наварро. І там така книжка, там десь пояснюється, як це зробити і тому подібне. І там постійно є таке звертання до певного експерта, який це все і пояснює, як це повинно відбуватися, і що робити і тому подібне. І ось виявилось, що такого експерта, який підписував якісь документи, ну, давалися його аналітичні довідки для адміністрації, якісь висновки щодо дій, що це абсолютно видуманий персонаж, що це є сам Наварро, нема ніякого експерта. І якщо на такому рівні таким чином приймаються рішення, то, звичайно, це навіть мене, який намагається, знову ж таки, повторюсь, зважено дивитися на багато процесів, так, змусило дуже серйозно задуматись, чи дійсно команда Трампа розуміє, що вона робить. Чи просто от Трамп собі вбив голову, що він може це зробити, а команда, яка в цей раз зібралася за, озною, за головною ознакою, це лояльність до самого Трампа, вони йому просто, ну, не суперечать, так би мовити. Маск, який дуже сильно потерпає від того, що зараз відбувається, таким чином, можливо, це моя версія, він не може напряму прийти і сказати Трампу: дивись, які в тебе радники, які в тебе радники, таким чином, так би мовити, можливо, змушує замислитись е, самого Трампа над тим, що відбувається. Подивимось. Подивимось на цю ситуацію. Який вихід з неї може бути? Ну, Трамп поторгується і все ж таки зменшить ці мита, так би мовити, знайде якогось консенсусу з, з усіма країнами, чи з більшістю країн, чи з певними країнами, які, які, з якими ну, не можна, так би мовити, вести постійну торгівельну війну. Чи він продовжить, що теж, чи третій варіант, що він взагалі зверне всю цю діяльність, як це вже відбулося на першому терміні. Тобто, е, тоді він дійшов до межі, скажімо так, своєї компетентності, і, але в нього тоді було пояснення, чому в нього не вийшло. Бо не вийшло через те, що він був оточений нелояльними чиновниками. Так? Його старі республіканці, так, його оточили від віце-президента до, ну, все оточення було все ж таки не його е, прихильники, скажімо. Зараз це в основному тільки його прихильники. І навіть Трамп, мабуть, на певному етапі зрозуміє, що все, що він робить, тільки е, унеможливує його, навіть під ризиком стає навіть його перебування до кінця терміну на цій посаді. Бо, знову ж таки, якщо далі так буде продовжуватися і падіння рейтингу, і економічні негаразди, а позитиви від цієї політики будуть мінімальні, чи взагалі їх не буде видно, то в наступному році Конгрес може стати повністю демократичним, так? Ну, не повністю, мається на увазі, велика частина. І Сенат може сильно е, збільшити свою присутність, там може демократична партія. І тоді ж, звичайно ж, всі його ініціативи е, і багато чого іншого, вони просто будуть закриті, йому займе, ну, що він змушений буде займатися гольфом. Він, до речі, вже третій чемпіонат виграв за своє президентство нинішнє, так? Він постійно грає в гольф. Це його ну, найбільше, найулюбленіше хобі. І, можливо, він і повернеться до нього. Будемо дивитися. Щодо України, так, ну, ми бачимо, що мирні ці так звані ініціативи Трампа буксуються. Рубіо вже заявив про те, що ще пару тижнів і буде зрозуміло, чи хоче Росія взагалі домовлятися. Я не думаю, що вони будуть сильно тягнути. Очевидно, що Путін затягує ситуацію, він намагається максимально всунути свої вимоги, вимоги, які неможливі ні для України, ні для Європи, і навіть ні для, ні для Америки. Хоча там звучать якісь певні голоси про землю, що яку треба віддати, так? Відома конгресвуменша Спарц, українського, ну, вона не українського, вона з України, так би, родом з України, вона сказала, що заради миру можна віддати і землі українські, але це, це питання, яке занадто серйозне, навіть Трамп не може його вирішити, так? Бо, наприклад, Китай теж не, не дуже радий, та й жодна країна, коли з'явиться такий прецедент, що агресор отримує, от він захопив і отримує цю землю. І це ще повинні за, за вимогою Путіна, це повинні визнати всі міжнародні організації.
Тому очевидно, що ця справа затягується, і я не бачу варіантів от зараз, от в цій ситуації, в якій зараз знаходиться світ і сам Трамп, логіки в тому, що він якимось чином стане на, на позиції Путіна, ну я взагалі ну, не можу зрозуміти, тоді я цього кроку а зрозуміти не зможу. А ось, е, як і в минулий раз, коли він зрозумів, що е, всі його економічні, так би мовити, дійства, пробачте, всі економічні дійства, вони щось трохи не вдаються, так, він знайде якусь зовнішню проблему, яку і буде вирішувати. Які зовнішні проблеми? Це Китай. Ну, я не думаю, що він готовий воювати з Китаєм. Так само я не думаю, все ж таки, якщо щось не станеться, що він готовий воювати з Іраном. Хоча нібито приготування там максимально зроблені, авіаносці під, е, підпливли, двадцять п'ять повітряного флоту в Америці зосереджено в тому регіоні. Ну і взагалі нібито готується, але мені здається, що все ж таки це тиск. Бо персидські монархії, які, від яких він дуже сильно залежить, наприклад, які є фінанс, ну, наприклад, фінансують його чемпіонат по гольфу, який він постійно виграє, так? Їм це, ну, м'яко кажучи, не потрібно, бо зрозуміло, що Іран не дотягнеться до Америки, але спокійно дотягнеться до Саудівської Аравії, до Оману, там, до всіх інших країн. І, і це теж не потрібно Трампу, бо зараз з цього всього процесу, який зараз відбувається, найбільш позитивний для, ну, споживача американського є падіння цін на нафту. Ціни на нафту дуже сильно падають. Ну, тобто, наприклад, на російську нафту ціна стала найменшою з двадцять першого року. І е, там різні є цифри від п'ятдесяти до шістдесяти доларів, але ми розуміємо, по-перше, в бюджеті закладена в російському бюджеті ціна сімдесят доларів, і навіть якщо вона буде там трохи нижче шістдесяти, це, це, це теж серйозний удар по бюджету Російської Федерації, але м, є всі варіанти, що ціна впаде і нижче. А собівартість видобутку російської нафти десь сорок доларів. Це, це не Саудівська Аравія, це не Венесуела. Ем, тому сорок доларів – це катастрофа для Росії. І це теж один з моментів, який зможе, можливо, змусити Путіна, попри те, що ніхто не збирається виконувати його забаганки, піти на припинення вогню. Хоча це абсолютно не стовідсотково. Е, поки що вирогідність я залишаю, що це відбудеться сорок відсотків, так? Що все ж таки припинення вогню до травня місяця може відбутися.
Тому ось такі події. Дуже цікаво все спостерігати, важко жити в таких подіях, так би мовити, але ну, глобальні події, вони, вони завжди будуть е, мати серйозний вплив і завжди мали серйозний вплив на всю е, планету. І як би ми намагалися відсторонитися від цього, так, все одно ми, хоча, знову ж таки, українська економіка не настільки інтегрована в світову економіку, але ми теж це відчуємо. Дай Боже, що в першу чергу з позитивної сторони, а саме падіння цін на нафту. Дякую за увагу. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, хто ще не підписаний, ставте вподобайки. Я розумію, що це набридає вам, але ставайте спонсорами мого каналу, це від сімдесяти гривень, і YouTube починає розуміти, що відео, україн, українське відео українського аналітика все ж таки потрібно. До побачення, всього найкращого.